Якщо податки сплатили не туди, штрафних санкцій не буде. Відколи? 16 березня. Але для того, щоб ця норма спрацювала саме для вас, потрібно виконати певні умови, про які розповім в цьому випуску. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та аудиторів. Дізнатись про найближчі онлайни можна в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у цій професії. Отже, мова йде про закон від 23 лютого 2024 року 3603, той, що раніше був проєктом 9662. Закон прийняли ще в лютому, але набрання чинності відбулось після того, коли цей закон був підписаний президентом, опублікований. Не буду вас загружати цими всіма тонкощами, скажу, що закон набрав чинності 16 березня. У ньому не лише про сплату податків не туди, але у цьому випуску я приділю увагу саме цій темі. Отже, про що розповім в цьому випуску? Якщо сплата не туди, яких саме податків стосується сплата не туди? А умови, які слід виконати для того, щоб дійсно штрафу та пені не було. У який строк слід виконати дії, про які прописав законодавець? І коли норма не працює. Перед тим, як перейти до конкретного абзацу, який внесений до Податкового кодексу, скажу, що ці зміни були прийняті у ліпших традиціях змін до Податкового кодексу, в лапках у ліпших традиціях. Тобто, на превеликий жаль, ми маємо вкотре приклад, коли вноситься зміна до кодексу, і після цього у нас виникає дуже багато питань навколо того, як цю зміну застосувати. Я сьогодні зверну вашу увагу на ті питання, які можуть виникнути у процесі, так, для того, щоб ми з вами, можливо, порадимось між собою, яке рішення <laughs> прийняти і як цю норму правильно застосувати. Але, на жаль, не вийшло і цього разу написати так, щоб з першого разу було зрозуміло, як працює норма, без пояснень. Тому що у нас, на жаль, норму приймають, і тоді на цю норму нам потрібно роз'яснення, пізніше роз'яснення до роз'яснень, а пізніше ще роз'яснення змінюється. Ну ось, будь ласка, норму, яку ми аналізуємо, внесені зміни до пункту 112.8 і доповнено підпунктом 8 прим. 1.
Для того, щоб було зрозуміло, чого стосується ця норма, я додала назву пункту, до якого вноситься новий абсолютно підпункт. Тобто все, що було в 112 залишилося, але додали новий пункт. Як називається 112.8? Обставини, що звільняють від фінансової відповідальності за вчинення податкових правопорушень та порушення іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи є. Хочу нагадати, що також в цьому переліку 112.8 є форс-мажорні обставини, тобто все, що описано тут, не вважається, а точніше буде звільнятись від фінансової відповідальності. Фінансова відповідальність – це та, яка передбачена цим кодексом, це є штраф та пеня. Отже, 112.8 прим. 1 – помилкова сплата платником податків, у тому числі податковим агентом, грошового зобов'язання на інший бюджетний рахунок без порушення законодавчо визначеного строку сплати податку або узгодженої суми грошового зобов'язання до бюджету. Умовою підтвердження таких обставин є вчинення платником дій, передбачених статтею 43 щодо повернення помилково сплачених грошових зобов'язань. І давайте тепер проаналізую цей абзац. Мова йде про помилкову сплату. Чого? Податків. А це означає, що мова йде про податки, які передбачені податковим законодавством. Хочу нагадати, що єдиний соціальний внесок, ЄСВ скорочено, передбачено іншим законом 2464, і на ЄСВ зміна, про яку я говорю, не поширюється. Це перший висновок. Далі сказано про грошове зобов'язання, а також у тому числі податковим агентом. Податковий агент – це означає, що мова йде про податок. Їх всього три, які можуть бути. Це ПДФО, військовий збір, а також податок на репатріацію. Ось це три податки, які утримуються із джерел виплати. Добре, на ці податки, а також на інші. Добре, сплачено на інший бюджетний рахунок. Ну от останнім часом найбільш поширена ситуація зачепила резидентів Дія Сіті, коли кожного разу змінювалась на початку позиція податківців, куди ж платити, до якого бюджету, пізніше вже визначилися, потім всі разом заплуталися. Одним словом, це дуже поширений випадок саме для резидентів Дія Сіті, але й для всіх інших платників теж, особливо для податкових агентів, коли йдеться про сплату ПДФО, і кожного разу потрібно дивитись, це зарплати, а це з СПХ, а це звідки? Ось, а це там з дивідендів і так далі. Тобто, дійсно, це поширена ситуація.
Так ось, норма каже, якщо ти заплатив своєчасно, але просто на інший бюджетний рахунок, то штрафної санкції не буде. При умові, що платником вчинено дії, передбачені статтею 43. Трошки далі я покажу, що це за дії, передбачені статтею 43. Я навіть покажу приклад заповнення заяви на повернення, а точніше перерахунок коштів, але скажу, що стаття 43 – це про повернення сплачених коштів не туди, або про те, що їх можна спрямувати в рахунок іншого податку. Тобто, для того, щоб штрафної санкції не було, податок, про який ми говоримо, має бути передбачений саме податковим кодексом. Раз. Друге, цей податок має бути сплачений своєчасно, до граничного строку, передбаченого для сплати саме цього податку. І третя обставина – платником вчинено дії, передбачені статтею 43. Тому по замовчуванню відсутність штрафної санкції не працюватиме. Лише три ці обставини, податок в кодексі передбачений, сплата таки була до граничного строку і вчинені дії, передбачені статті 43. Якщо дії не будуть вчинені, нічого не допоможе. Що не так з цією нормою? Давайте я покажу ще наступний абзац, аналогічно, але стосується пені. І тоді скажу, що з цією нормою не так, в чому є питання. Значить, підпункт 129.9.8 замінити двома новими підпунктами такого змісту. Щоб зрозуміло було, до чого це вносять зміни, 129.9 – це про пеню. Пеня не нараховується, а нарахована пеня підлягає анулюванню у таких випадках. І далі є фактично дзеркальна норма. У разі помилкової сплати, у тому числі податковим агентом, на інший бюджетний рахунок, без порушення законодавчо встановленого строку або узгодженої суми грошового зобов'язання до бюджету. Умовою підтвердження таких обставин є вчиненням дій, передбачених статтею 43. Тому штрафної санкції за несвоєчасну сплату, а також пені не буде, якщо будуть виконані ось ці три умови. Тепер, що не так з цією нормою? Незрозуміло, у який строк мають бути вчинені дії платником податку. Тому що несвоєчасна сплата, а точніше сплата була своєчасна просто не туди, вона могла бути виявлена уже податківцями чи буде виявлена у майбутньому. Так ось, в який строк платнику слід вчинити дії? Якщо дивитися статтю 43, там йде про строк 1095 днів відповідності до 102 статті.
Також потрібно врахувати зупинку строків, які були і про які я трошки далі скажу. Але ж скільки чекати? Тобто невже протягом 3 років ми маємо право будь-коли подати цю заяву? А яким чином тоді податкова буде розуміти штрафну санкцію та пеню накладати чи ні? Адже на момент, коли це буде виявлено податківцем не буде зрозуміло, чи вчинив платник дії, передбачені статті 43, а лише вчинення дії, які це ініціатива повернення і сплата туди, де потрібно, передбачають, що штрафної санкції не буде. Тому з цього роблю висновок свій, оскільки іншого нема, податківці нам ще роз'яснять, що ось така дія, вчинена платником, має бути здійснена до податкового повідомлення рішення, яке надійде від податкової. Іншого я не бачу. Тобто, невже податкова не буде надсилати податкове повідомлення рішення? Буде 100%. Ось, тому строку нема, чим як швидше, як тільки ви це помітили. Будемо ось так говорити. Або ж ідеально, щоб тут спрацювало так. Податкова виявила несплату, звернулася до вас, ви пояснили, ой, сплата була, але не туди, і тоді ви вчиняєте дії, передбачені статтею 43, і податківці не застосовують санкцію. Якщо воно буде так працювати, чудесно. Добре, йдемо в статтю 43 і дивимось умови повернення помилково та або надміру сплачені грошових зобов'язань та пені. Ну, взагалі стаття 43 про повернення помилкових коштів. Але ж ви розумієте, що коли сплачено податок не туди, то написати заяву на повернення коштів, від того кошти не з'являться там, де вони мають бути. Ось друга нестиковка з цієї норми, оскільки сказано вчинення платником дій, передбачених статтею 43. А це не просто повернути кошти, сплачені не туди, а це попросити заяві кошти перекинути на той бюджетний рахунок, на який потрібно. Ну, можливо, законодавець думав, що і це і так зрозуміло. Ну, добре. Давайте тепер більше глянемо 43 статтю. За загальним правилом, ви можете заявити про своє бажання повернути назад переплату чи сплату не туди, але не пізніше 1095 дня, що настає за днем її виникнення. Саме так пише в нормі 43.3.
Перебіг строків давності, які встановлені 102 статтею, призупинено було колись через COVID, а саме в проміжку з 18 березня 2020 року, пізніше через воєнний стан, і мова йде про пункт 102.9, де про це було написано, а станом на тепер уже і 102.9 вилучено, тобто такої норми уже в кодексі нема, а тому перебіг строку давності відновився з 1 серпня 2023 року. Тому ці 1095, до них додається строк, який припадає на строк зупинки. Добре. Ми ж говоримо про період, який тепер. Це про 1095 на майбутнє, так? А також у разі, якщо до сих пір не виявлено, що не сплачено кошти, а в процесі виявиться, що вони сплачені просто не туди. А давайте поговоримо уже про подання самої заяви. Як повернути податок, єдиний податок чи будь-який інший податок, неважливо. Можна повернути онлайн у режимі 24/7 через сервіс е-повернення. Крок перший. Заходимо в головне меню електронного кабінету, обираємо розділ «Заяви. Запити для отримання інформації». Крок другий. Із запропонованого переліку обираємо заяву про повернення помилково або надміру сплачених сум грошових зобов'язань. Ідентифікатор форми ви бачите. Крок третій. Заповнюємо всі реквізити заяви, зберігаємо її, підписуємо накладенням електронного цифрового підпису і відправляємо податківцям. І чекаємо на повернення коштів. Що з цього приводу податківці роз'яснюють? Що в заяві платник зазначає назву помилково сплаченого податку, збору платежу, його суму, дату сплати і реквізити з платіжного документа, за якими кошти перераховано до бюджету, код класифікації доходів бюджету, бюджетний рахунок, на який перераховано кошти, код ЄДРПОУ територіального органу казначейства, на ім'я якого відкрито рахунок, та МФО казначейство, та визначає напрями перерахування помилково сплачених коштів. Та визначає напрями. Так ось напрям перерахування помилково сплачених коштів в даному випадку, я вважаю, щоб ця норма спрацювала, то ми просимо не на поточний, а просимо на перекидку на інший бюджетний рахунок. Якщо ж мова йде про несвоєчасну сплату, про сплату, верніше, не туди ЄСВ, Ось для цього є зовсім інша форма заяви, ідентифікатор. На ЄСВ не поширюється норма, про яку я кажу, але повернувши кошти, які є переплатою, які є сплатою ЄСВ, і ця сплата не туди, ці кошти можуть бути спрямовані уже на сплату туди, де потрібно. Але перекидка ЄСВ і між ЄСВ і податками неможлива. І пам'ятаємо, ця норма не зачіпає ЄСВ. Додатково до заяви платник може подати копію платіжного документа, на виконання якого помилково сплачений платіж перераховано до бюджету. Зразочок, як може виглядати заповнена заява про повернення помилково або надміру сплачених грошових зобов'язань, ви можете бачити перед собою. Так? Сума тут не вказана, суму вказуємо. Дата сплати, так. І куди саме, з якого на який ми хочемо перерахувати. Приклад заповнено для резидентів Дія Сіті, які сплатили не на той код бюджетної класифікації. На бюджетний рахунок для погашення, ось джерело, напрям перерахування коштів на бюджетний рахунок для погашення грошового зобов'язання, податкового боргу з інших податків. Ось, і вказуємо, куди потрібно. Можете собі поставити паузу і подивитись, що як заповнюється. І до заяви додається на одному аркуші платіжне доручення, і ось тут, в цій табличці, яка нижче, підтягуємо платіжне доручення, скан його. В який строк ця радість відбудеться? Пункт 43.5 Податкового кодексу каже, що це все робиться у строк 20 днів, а отже 20 календарних днів, але не пізніше, ніж за 5 робочих днів до закінчення 20-денного строку з дня подання платником податків заяви готує, контролюючий орган готує висновок про повернення коштів і подає до казначейства. Уже на підставі отриманого висновку 5 робочих днів казначейство опрацьовує і проводить цей платіж. Чи можна направити переплату з єдиного податку чи з іншого на сплату інших податків чи ЄСВ? Якщо виникла переплата, помилкова сплата із єдиного податку чи інших податків, передбачених кодексом, то платник може направити кошти на сплату інших податків, які передбачені кодексом. В електронному кабінеті та ж сама заява, просто джерело спрямування так, як я щойно показувала. Переплату з податків не можна направити на сплату ЄСВ, так само, як і ЄСВ переплату не можна направити на сплату податків. ЄСВ не входить до системи оподаткування, тобто не є податком. Його сплата відбувається на окремі небюджетні рахунки, і зарахування ЄСВ до держбюджету чи до інших бюджетів заборонено.
Тобто ЄСВ не є джерелом наповнення бюджетів. І податківці вважають, що відсутні законодавчі підстави для здійснення повернення надміру сплачених податків і зборів в рахунок погашення боргу і сплати ЄСВ. В зворотньому напрямку прикидки переплат між ЄСВ та податками неможливі. Я сподіваюся, випуск був корисний. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк, коментуйте, додавайте, пишіть, що думаєте з цього приводу. А я вам кажу дякую і до наступних зустрічей. Па-па! Подивитись на своє підприємство очима фіскала та побачити усі промахи чи неврахування допоможе участь в онлайн-курсі «Податковий експрес-аудит 2024». Не пропустіть!